Шановні члени комісії, на порядку денному одне запитання. Від, е, питання відповідає наш юрист.
Е, Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги пропоную звернення, яке надійшло е, від е, депутата Перегінської селищної ради восьмого демократичного скликання Мушури Богдана Володимировича. Е, В результаті децентралізації на території колишнього Рожнятівського району утворено п'ять територіальних громад, зокрема і Перегінську селищну територіальну громаду, яка налічує близько двадцяти п'яти тисяч населення. Громада відрізняється своєю гірською місцевістю. Більшість її території займають ліси, тому розташування населених пунктів громади, в яких в громаді налічується шістнадцять, є неоднорідним. Тут утворені та здійснюють свою діяльність комунальні установи, такі як місцева пожежна охорона, Перегінська лікарня, в якій, зокрема, проходять лікування військові. <clears throat> Також тут надає адміністративні послуги Центр надання адміністративних послуг. Громадяни також отримують послуги у представництвах державних органів виконавчої влади, розташованих в колишньому районному центрі Рожнятівського району, таких як Державного казначейства, податкової служби, пробації, відділення поліції, прокуратури, пенсійного фонду, Т Ц К, Державної міграційної служби. У зв'язку з утворенням Західного міжрегіонального управління Державної міграційної служби України затверджено структуру установи. У структурі управління відсутній такий структурний підрозділ, як Рожнятівський відділ Д М С в Івано-Франківській області, який на даний час здійснює діяльність на території колишнього Рожнятівського району. Рожнятівським відділом Д М С в Івано-Франківській області надаються послуги мешканцям п'яти громад, понад сімдесят тисяч осіб, і внутрішньо переміщеним особам близько дві тисячі чотириста осіб. Рожнятівський відділ Д М С надає послуги жителям громади, зокрема оформлення таких документів, як паспорти, довідки, реєстрація та багато інших. Для жителів нашої громади відсутність відділу Д М С призведе до додаткових труднощів, позаяк, як згадувалося раніше, територія громади неоднорідна та характеризується віддаленістю населених пунктів. Так, відстань між адміністративним центром Перегінськ та село Осмолода, яке є найвіддаленішим населеним пунктом, становить двадцять шість кілометрів, між селищем Рожнятів та Осмолода сорок чотири кілометри, між Осмолода та районним центром Калуш сімдесят кілометрів, між Осмолода та обласним центром Івано-Франківськ дев'яносто сім кілометрів. Оскільки Рожнятів і надалі залишається логістичним центром для частини громад Калуського району, і тут розташовані представництва органів державної виконавчої влади, ми, депутати Перегінської селищної ради, звертаємо, звертаємося до вас щодо сприяння залишити Рожнятівський відділ Державної міграційної служби Івано-Франківській області у структурі Західного міжрегіонального управління міграційної служби.
Дане звернення припис- е, при- підписали, крім е, пана Мушури, ще частина депутатів селищної ради, тому пропонуємо проект рішення щодо направлення даного звернення е, до, до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, а також до народних депутатів е, винести на позачергове засідання сесії. Прошу поставити на голосування, якщо немає додаткових запитань.
Якщо немає додаткових запитань, прошу поставити на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Всім дякую.
Дякую.